Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на чорному відео. Наразі в нас кінець гри, всі найкрутіші картки в паках, тож ми з вами крутимо рулетки задля того, щоб зловити собі Кріштіану, Месі або Неймара, а в цю п'ятницю почнемо ловити ще і Мбаппе. Якщо ви бачили моє відео з неймовірних функцій Web Application, то ви знаєте, що за допомогою P L Tools можна крутити ці паки просто нескінченну кількість разів і робити це дуже швидко. Втім, ми почали зіштовхуватись з такою проблемою, коли E A банять вас на підтвердження виконання S B Ч після того, як ви підтвердили за добу деяку кількість S B Ч. Наскільки мені відомо, за допомогою Web Application саме ви можете зробити це двісті п'ятдесят разів, і потім у вас вискакує отака помилка Fail to Submit Challenge. Тобто E A настільки крута контора, що вони не дають вам грати в їх гру в найцікавіше, напевно, що є наразі, так, в моменті, і відповідно просто вас банять, і хтось чекає тридцять хвилин, хтось чекає до контенту, хтось чекає взагалі там до дванадцятої нуль нуль за Грінвічем, в кожного свій етап очікування. Наприклад, я, ви бачите, вісімдесят п'ять ікс десять скрутив вже п'ятсот двадцять шість разів, намагаючись зловити хоча б когось з цих дев'яноста дев'яти бістів. Так, мене все ще не вийшло, але кручу я багато, і я також ловив цей бан. Так от, сьогодні я вам розкажу, як цей бан скидати, щоб ви могли далі крутити. Більш того, я майже впевнений, що ця сама штука буде працювати і в Web Application, і E A F C двадцять чотири. Тобто наразі це відео не тільки про FIFA двадцять три, а ще й про E A F C двадцять чотири. Окрім того, бонусом для вас є інформація, що за цим самим методом ви можете скидати не тільки софтбан на е, підтвердження е, S B Ч, а ще і е, трансферний бан на купівлю гравців з WebApp. Коли ви снайпите там з Web Application, умовно кажучи, fodder, так, то інколи ви можете зловити софтбан. Ті, хто займається трейдом саме у вебці, знають, що це таке. Так от, цим методом ви можете знімати будь-який софтбан у Web Application. Тож, друзі, будемо переходити до відео. Як завжди, якщо такий контент цікавий, давайте, не лінуйтеся, ставте лайки. Під останнім відео щось рівень підтримки менше, ніж зазвичай. Вже вересень, вже скоро нова гра. Я намагаюся для вас писати цікавий контент, проводити якусь аналітичну роботу. Тож, з вас підтримка. І окремо дякую підписнику з ніком Олександр Іван, який на стрімі сказав, що цим методом, яким я скидав собі трансфербан, можна також знімати і софтбан на підтвердження S B Ч. Тож, як це робиться? Все дуже просто. Перш за все, вам потрібно розлогінитись з Web Application. Це дуже важливо. Ви заходите в Settings і натискаєте Sign Out. Тобто вам потрібно повністю вийти.
Так, наразі я вам не зможу показати, як це працює саме в live режимі, тому що в мене бану немає. Я на стрімі це спробував і я його скинув. Але коли у вас така штука, ви знаєте, що це софтбан і буде все працювати. Я перевірю. Так от, після того, як ви вийшли з Web Application, далі вам потрібно перейти на консоль. Ну, а поки ми переходимо на консоль, у вас є час підписатись на канал, це дуже допомагає його розвитку. Важливе уточнення: цей метод працює, якщо у вас є дві версії гри для пі ес чотири і для пі ес п'ять. Це доступне видання Ultimate Edition, якщо ви робите передзамовлення, або якщо ви вже робите купівлю пізніше, там також можна купляти версію, саме де є дві ці, ну, консолі, так, два покоління консолі, Old Gen і New Gen. Тобто у вас має бути саме дві версії гри, і якщо це якось працює а, тільки з однією платформою, може хтось з вас вже користувався, напишіть мені в коментарях, я подивлюсь. Так от, ви заходите спочатку у версію пі ес п'ять, ну, основну, так, ігрову. В принципі, я граю на пі ес п'ять, більшість, напевно, підписників грає на пі ес п'ять, ну, або тих, хто ходить на стріми, тих, з ким я спілкуюсь, тому я показую це для тих, хто грає на пі ес п'ять і те, як я це роблю. Заходимо в трансферний е- маркет, ідемо на е- меню пошуку гравців, обираємо будь-якого гравця, ну, умовно кажучи, у нас є Роналдо. Робимо один пошук. Далі не треба нічого більше робити, все, зробили пошук, виходимо з цього меню і виходимо в загальне меню е, FIFA двадцять три. Виходимо з Ultimate Team, і коли ми потрапляємо в загальне меню FIFA, ми йдемо в меню консолі, і тепер нам треба відкрити версію гри для пі ес чотири і зробити там те саме. Ми зараз знаходимося в основному меню гри версії пі ес чотири. Так само заходимо в Ultimate Team, рухаємось на трансферний маркет, шукаємо будь-кого, неважливо, хай це буде Борха Іглесіас, перший раз чую такого гравця. І, зробивши пошук, виходимо з трансферного маркету. Не треба робити якісь ставки, не треба там додавати в лист спостереження. Просто знайшли будь-якого гравця, зробили пошук і вийшли з гри. Все, цього достатньо. Після того нам треба повернутися до WebApp. Ми її покинули на цьому етапі і просто залогінитись.
Все. Після цього, коли ви цю процедуру виконаєте, ви можете заходити і підтверджувати будь-яке S B C. Таким самим чином ви можете після того робити ставки на трансферному маркеті, якщо у вас не було такої можливості в минулому. Я перевірив на стрімі, це працює відносно софтбану, повторюсь. А те, що це скидає трансферний бан, я знав і раніше, але не було приводу якось цим ділитися, а наразі він з'явився. Тож, я сподіваюся, ви зможете накрутитись вже вдоста і у версії FIFA двадцять три, і потім за допомогою цієї ж прекрасної утиліти P L Tools у E A F C двадцять чотири. Друзі, на цьому будемо закінчувати це коротеньке відео в форматі лайфхаку. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, обов'язково підтримайте це відео лайком. Не забудьте підписатись на мою групу в Телеграмі і бережіть себе. Побачу з вами, коли побачимось. Це буде Україна.